На відміну від раптових поломок, проблеми, пов'язані з відсутністю профілактики, повністю передбачувані, їх легко попередити і вони в рази дешевші, ніж капремонт мотора чи коробки. Парадокс у тому, що більшість водіїв витрачають гроші на косметику автомобіля, але відкладають заміну рідини фільтрів, елементів, які безпосередньо впливають на ресурс та загальну безпечність. Далі ключові регламентні роботи, реальні інтервали та наслідки їх ігнорування. Антифриз не тільки запобігає перегріву, а й захищає систему охолодження від корозії та електролізу, який буквально виїдає алюміній. Більшість виробників рекомендують оновлення раз на три-п'ять років або кожні п'ятдесят-сто тисяч кілометрів пробігу залежно від типу рідини. Проблема у тому, що навіть довговічний антифриз старіє, втрачає присадки, підвищує кислотність, утворює осад, що забиває радіатори, наслідки – вихід з ладу помпи, корозія каналів, зависання термостата та перегріви, схожі на пробиту прокладку Ге Бе Це. Повітряний фільтр мотора зазвичай міняють кожні десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів або раз на рік, салонний раз на п'ятнадцять тисяч кілометрів, паливний залежно від конструкції раз на двадцять-шістдесят тисяч кілометрів. Забитий повітряний фільтр знижує тягу, збільшує витрату палива, збагачує суміш, прискорює утворення нагару. Зношений паливний фільтр викликає перебої під навантаженням, падіння тиску в рейці, шум роботи насоса та його передчасний вихід з ладу, особливо на дизелях. Салонний фільтр ігнорують найчастіше. Через це росте цвіль, падає потік повітря та з'являються неприємні запахи. Заміна ременя Г Р М чітко розділяє відповідальних власників від безтурботних. Більшість ременів мають ресурс в шістдесят тисяч кілометрів або п'ять років. На відміну від ланцюга, ремінь не попереджає про себе звуком. На двигунах із зустрічними клапанами його обрив означає удар поршнів по клапанах, фактично смерть двигуна. Ремінь швидше старіє через перегріви, оливу, вологу та перепади температур, ніж через пробіг. Експерти радять проводити заміну кожні шістдесят тисяч кілометрів навіть на малопробіжних авто. Характерні тріщини чи писк – значить, термін закінчився. Виробники вказують на інтервали від п'ятдесяти тисяч кілометрів, але реальність інша. А Т Ф старіє, втрачає модифікатори тертя, темніє, окислюється і перетворюється на лак, який забиває соленоїди та канали гідроблоку. Симптоми несвоєчасної заміни – це затримка перемикань, пробуксовка, вібрації гідротрансформатора, поштовхи, залипання клапанів, прямий шлях до капремонту. Експертні рекомендації – це шістдесят тисяч кілометрів для А К П П, п'ятдесят для C V T та вісімдесят для механічної трансмісії. Головне – оцінювати не колір, а запах та в'язкість. Якщо рідина темна та пахне гаром, це вже суспензія фрикційного матеріалу.
Зношені свічки спричиняють важкий холодний запуск, нестабільний холостий хід, перевантаження котушок, пропуски запалювання та підвищений нагар. Пропуски вбивають каталізатор, а помилки можуть ввести в оману діагноста, і замість свічок вам запропонують замінити інжектори чи навіть перевірити компресію. Оптимально міняти свічки кожні п'ятдесят тисяч кілометрів, незалежно від їх типу. Передній або задній міст потребує заміни оливи приблизно кожні п'ятдесят тисяч кілометрів. У повнопривідних авто окремо обслуговують роздаточну коробку кожні шістдесят тисяч. Трансмісійна олива з часом розріджується, перегрівається, втрачає змащувальні властивості. Ігнорування призводить до гулу, ривків у поворотах і зносу зубців шестерень. Ротацію шин необхідно робити кожні вісім-дванадцять тисяч кілометрів або під час кожної заміни оливи. Шини стираються нерівномірно, з'являється гул, вібрації, погіршується зчеплення. На передньопривідних авто швидше зношуються передні шини, на задньопривідних – задні. Регуляція, ротація також потрібна для збереження гарантії. У багатьох виробників відсутність записів позбавляє власника права на заміну. Техобслуговування – це не про коли зламається, а про вчасне втручання, поки система ще працює в оптимальному режимі. Пропущена заміна фільтра чи відкладений ремінь Г Р М не вб'ють машину миттєво, але поступово ведуть до дорогих механічних наслідків. Досвідчені автомобілісти знають, правильний план обслуговування – це не витрата, а інвестиція в ресурс, точність діагностики, надійність і впевненість за кермом. Дорога винагороджує тих, хто дотримується регламенту, а не тих, хто реагує постфактум.